Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Ця одвічна проблема, чим годувати і що готувати, завжди на порядку денному. І сьогоднішній день не виключення. Хочеться щось добренького, а на пенсію дуже не розженешся, тож сьогодні готую з того, що в мене є. З самого початку приготування і з того набору продуктів, який в мене був, я не знала, що за страва в мене вийде. Тож я вирішила, що в процесі роботи у мене щось вималюється, і тоді я вже визначуся із стравою. Найперш зазирну до себе у холодильник, морозильну камеру, опущуся у півницю, пробіжуся по городі, щось та назбираю. Готуватиму без всяких рецептів і все на око. Раджу вам приєднатися до мене, бо буде цікаво і смачно. Насамперед, для приготування цієї страви підготую собі всі ті інгредієнти, які у мене є. А є одне куряче філе, тож поріжу його невеликими кубиками. Шматочок курятини у мене був у морозильній камері, то я його розморозила спочатку, добре помила і насухо витерла паперовим рушником. Всі підготовлені інгредієнти перекладаю у мисочки, щоб визначитися, що з цього я можу приготувати. Помиту почищену картоплю нарізаю теж дрібненькими кубиками, хоча це не принципово, можете нарізати і більшими, або соломкою, чи як вам завгодно. Картоплю в супі люблю багатенько, тому і нарізаю чимало, та й купувати її не треба. Своя картопля гарно вродила. Порізану картоплю перекладаю у миску і одразу заливаю холодною водою, щоб вона не потемніла. Цим самим ми позбудемося ще і зайвого крохмалю. Почищену і помиту цибулю розрізаю спочатку навпіл, а потім половинки нарізаю дрібним кубиком. Хоча можете нарізати так, як вам більш до вподоби. Але у першій страві в основному нарізаю кубиком. А таку привабливу червону перчину спочатку помила, насухо витерла і нарізаю дрібною соломкою. Тут можете використати і жовтий, і зелений перець. Почищену і помиту моркву розрізаю спочатку на ось такі пластини товщиною пів сантиметра. Потім вздовж ріжу на таку ось соломку пів сантиметра шириною і впоперек знову пів сантиметра нарізаю ось такі кубики. Порізану моркву перекладаю у тарілку. Як же всі овочі нарізані, все підготовлено, каструлю кладу на вогонь. На дно каструлі наливаю невелику кількість олії. І коли олія закипить, відправляю сюди порізану цибулю. І як тільки трошки зм'якне цибуля, тобто припариться, до неї в каструлю додаю порізану моркву. І ось так помішуючи, буду смажити овочі, поки Морква не буде напівм'якою. Тоді до овочів додаю порізане куряче філе. І знову ось так помішуючи, смажитиму м'ясо з овочами до тих пір, поки не обсмажиться м'ясо, поки воно не змінить свого кольору. Але довго не смажитиму його, тому що це курятина. І вона дуже швиденько готується. Але якщо би це була свинина або телятина, то я би смажила це м'ясо мінімум до золотистої скоринки. А тоді вже додавала порізану картоплю. Картоплю з м'ясом і овочами добре вимішую. Картоплю довго обсмажувати теж не буду, ну десь біля п'яти-семи хвилин. І тоді додаю порізаний перець. Що готую, я ще не знаю. Можливо, вийде якесь овочеве рагу. На зиму заготовила собі таку м'якоть помідорів. По-італійськи це звучить польпа ді помідоро. І готувала по оригінальному італійському рецепту. То додам сюди пару ложок цієї м'якоті. Ви ж можете додати свіжих помідорів, або якогось соусу, якого заготували на зиму, або навіть і аджики. Все постійно помішую, і ви подивіться, скільки соку пустили уже овочі. На даному етапі посолю це все, дам один-два лаврових листочки та десь біля десяти горошин чорного перцю. Знову все разом перемішаю і нехай воно собі так трошечки ще потушкується. Коли у холодильнику ще знайшла ось такий один плавлений сирочок, а в морозильній камері шматочок пармезану, який потерла, то зрозуміла, що я буду готувати якийсь суп. До потертого пармезану натираю ще плавлений сир. Але ж якщо у вас немає пармезану, це не є проблемою. Можете взяти шматочок будь-якого твердого сиру. Ну, звісно, що плавиться. І якщо я вирішила уже готувати якийсь суп, то до овочів і м'яса треба долити води. Скільки треба води? А це все залежить від того, який загустий суп ви любите. Тож густину супу і кількість води коригуйте самі. Все перемішаємо і чекаємо, поки воно закипить. А тим часом поріжу ось таку ще невеличку головку свіжої капусти. Тепер такий час, що очищуємо городи під оранку і забираємо все із них. Ось у мене така головка капусти є, в когось може є цвітна або брокколі. Яку маєте, таку тут і використовуйте. Все у каструлі кипить, тепер попробую, чи готова у мене уже картопля. І якщо картопля, ну, ще не доварена, але майже готова, додаю сюди порізану капусту. У мене рання капуста, вона швидко вариться, тому додаю її тоді, коли майже повністю готова картопля.
Але якщо у вас пізня капуста або навіть і середня, додавайте швидше, тому що картопля розвариться, а капуста буде недоварена. З морозильної камери витягую горошок, що заморозила на зиму. Ой, щось моя душенька відчуває, що в нас зараз народиться шедевральний суп. Забираю із каструлі лавровий листочок, тому що якщо його залишимо, буде гірчити. І варимо суп до повної готовності зеленого горошку. У моєму супі всі інгредієнти вже готові. Готовий і горошок. Тоді у сотейник до суміші потертих сирів додаю гарячий бульйон із каструлі. І ось так ложкою, а чи вінчиком, а чи занурювальним блендером будемо вимішувати це все до тих пір, поки не розплавиться сир і це все стане однорідною сумішшю. Тоді виливаю у каструлю і все разом вимішую. Чули би ви, який ароматний запах розноситься по кухні від цього супу. На смак ще сама не знаю, що з цього вийшло. Але бачу, що цей суп ще надто густий, тому знову ж таки доливаю води. Ще густуватий, замало води, то долью ще. А тепер все добре, довела суп до тої густини, яка мені потрібна. А тепер попробую суп і доведу його до моїх смакових вподобань. Мені тут бракує ще петрушки, тому дрібненько наріжу її і додам до супу. Тепер нам ще треба почекати десь хвилинку, щоб покипіла петрушка в супі. Бо якщо вона не покипить, то суп може прокиснути. І завтра ви вже не зможете насолодитися цим супом. Мій суп із того, що маю, готовий. Виключаю вогонь. Ось вам, друзі, і село. Мала шматочок пармезану і купила один плавлений сирочок. Все інше мого власного виробництва. Із мого власного супермаркету. Ви знаєте, коли я починала тільки готувати, я навіть не очікувала, що це вийде такий смачнезний суп. І його я готова їсти щодня. Готуйте, друзі, нехай смакує вам і вашим рідним. До нової смачної зустрічі!